Вітаю вас з Різдвом! Ви дивитесь Вечірній Київ! Мене звати Козел Пілкор! Сьогодні нам прийшов гості батьки Святоноша. Здравствуйте, Святоноша. Сьогодні я вітаю вас з Днем Різдва. Ой. Де наша коробка? А, от вона. З Різдвом вас. Дякую тобі з вас Різдвом, козел. Ти бачиш, я зробила ялиночку. Ялиночку? Так. Ти будеш святкувати. Ура! Я вітаю вас! Ха-ха-ха, Святоноша! Хо-хо. Ну і звісно же, Святоноша, я вам всіх вітаю, всіх зі своїми щастями. І тобі вам дякую! Хо-хо-хо. Адже я всі унікальні та процедури. Я всі унікальні, я святкую Новий рік. Опа! Отец Сатаноша, ти живой? Так. Ай, я все унікальне, я працюю. Я вже майже ніколи не справлюсь. Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим! З Новим роком! Слава Україні! Героям слава! Бонжур! Happy New Year!